Не вперше бере участь у конкурсах вокального мистецтва вихованка Житомирського центру творчості дітей і молоді Дар'я Соколовська. Цього року їй навіть пощастило стати переможницею відбіркового туру телепроекту «Голос діти». Кожен конкурс для Дар'ї – це нова сходинка у творчому зростанні.
А цей конкурс дає для мене ще один плюс у моєму розвитку. Я хочу розвиватися, я хочу робити свою, ну, свою особисту кар'єру.
У номінації «Естрадний спів» змагались вокальні ансамблі і солісти віком від семи до вісімнадцяти років, які перемогли у міських і районних турах конкурсу. Високий рівень виконавської майстерності продемонстрували і гуртківці позашкільних установ, і просто юні вокалісти-аматори з глибинки.
Ми раді, що діти, ну, показали високий клас майстерності. І цікаво ще й те, що достатньо широка географія. І Бердичів, і Коростень, що вже для нас неначе звично. Зрозуміло, що Житомир, але дуже гарно сьогодні продемонстрували себе і з Черняхова, і особливо Баранівка, особливо у ансамблевому співі.
Краще, мабуть, в Україні ніде не співають діти, чим у нас на Поліссі. І сьогоднішній фестиваль, безперечно, тому підтверджений.
Переможців у номінації «Естрадний спів» визначено і нагороджено дипломами обласного управління освіти і науки. Попереду творчі змагання вокалістів у номінації «Народний спів».